Ось куди потрапляють ялинки після того, як у них, так би мовити, закінчується термін придатності. Ось, наприклад, це деревце колись коштувало як мінімум 50-70 гривень. А ось це на всі 100-150 затягне. Тепер вони нічого не варті. У кращому випадку це добрива, у гіршому – сміття. З ялинками українці не церемоняться.
Ну, извините, выбросили.
Ну, я вообще елок не ставлю. Сожгли.
А, сожгли?
Да.
Ну и не жалко было?
Нет.
Жалко резать молоденькие елочки где-то, покупать. Это издевательство над природой.
Выбросила. А куда ее еще?
Смітник – найближче, найвигідніше та найзручніше місце, вважають українці та не екологи.
Существуют определенные, даже у нас в Kiev, я знаю, есть несколько цехов, которые спокойно могут запросто переработать эти миллионы елок и выпустить, так сказать, на бесплатном сырье древесно-стружечные или древесно-пластиковые пластины.
Але переробні компанії цього не роблять. Інший варіант – хвою із задоволенням їдять вівці. А для тих, хто має камін, ялинка згодиться на дрова. Це найпростіший варіант. У ЖЕКах ялинки поки не прибирають, в них інший клопіт. За 2 дні випала місячна норма снігу, тож пухнастих красунь відклали до кращих часів.
Двірники їх порубають, і у нас, от, як ви бачите, такий великий контейнер кубо, і ми їх будемо вивозити.
Звичайно ж, на смітник. У Подільському районі також викидають, але спочатку на ось цю машину.
Работает она, естественно, на дизеле. Управляется вот с пульта.
Переробляє великогабаритне сміття, навіть бетонні стіни. У післяноворічні часи – ялинки. Закидають цілі дерева, виходять шматочки.
Да оно ж перерабатывается, и там не видно, что елка то была или там рама то была. Оно мелкая фракция получается, и все. После переработки попадает на свалку в Горенку.
А вже на горинці їх засипають разом з іншим сміттям у яр. Колись на тому місці, можливо, буде рівна дорога, а можливо, будинок. Можливо, хоч якась користь від ялинок. Того року, кажуть, хвойної роботи вистачало.
Но если в день где-то кубов, наверное, 30.
Елок, да?
Да.
Это уже переработанного или привезено?
Нет, это привезенных.
Ялинок дуже мало, і от як ви бачите, це буквально з 30 будинків. У нас сьогодні це тут місце, де ми їх збираємо. Це буквально там їх 5-6 цих ялиночок.
1 января остается порядка 1/10 елок на каждом хвойном базарчике. Это где-то, если там продается до сотни, скажем, то это где-то примерно там 10 елок.
Все, що залишилося, знищують аналогічно, спалюють або викидають, не дивлячись на вартість. Найдешевший саджанець коштує 15 гривень, а ще кілька років догляду та удобрювань.
Каждый год Украинские леса теряют порядка 2 миллионов хвойных деревьев. То есть каждый год случается такой огромный новогодний пожар, который выжигает дотла огромное количество хвойных деревьев.
В Японії ж таку деревину використовують на 110%. Зі стовбура дощечки та дерев'яні декорації, стирси, ДСП, корки і тому подібне. В Україні ж максимум роблять добриво. І то це радше винятки. Хоча в наших реаліях вже й цьому треба радіти. Євгеній Агарков, Владислав Харитонов, телеканал NewsOne.